Маленькі кроленята дуже симпатичні і миролюбні, вони розчулюють господарів своїм чарівним зовнішнім виглядом і забавним поведінкою. Виникає оманливе відчуття, що вирощування кроликів не таке вже клопітка заняття, однак до п'ятого місяця життя кролики раптово перетворюються в агресивних звірків, які кусаються, дряпаються, паскудять, де тільки можна, і видають різкі звуки. Плюси кастрації кроликів. Така кардинальна зміна поведінки пояснюється статевим дозріванням і буйством гормонів. Чи вирішить кастрація кроликів усі проблеми? Чи варто стерилізувати тварин, чи це може завдати їм шкоди? А якщо каструвати кроликів, то як правильно провести процедуру? Серед кролівників ходить безліч різних міфів, чуток і упереджень про кастрацію кроликів, кому вірити і які твердження є істинними, а які – надуманими. Давайте спочатку розберемося, чи має сенс стерилізувати кроликів, розглянемо плюси і мінуси такого втручання в організм тварин. У кроликів пропадає полювання, вони перестають бачити в кожному об'єкті партнера для злучки і бігати за всім, що рухається. Ця проблема особливо знайома тим, хто заводить кроликів в квартирі. В якості домашньої тварини ніякі способи не допомагають втихомирити тварина і навіть спаровування не заспокоює самця. Стерилізація допомагає впоратися з надмірною плодючістю кроликів. Якщо ви не знаєте, що робити з кроленятами, кількість яких швидко збільшується, але ж кролиця ходить вагітною всього один місяць і за один приплід приносить до десяти кроленят. Після стерилізації кролики стають більш охайними. У період полювання кролики і кролиці починають видавати різкі запахи для залучення партнерів, бризкають сечею і всюди залишають горох. Кастрація тварин допомагає позбутися від постійної смороду і розкиданого всюди калу. Кастровані кролики виглядають краще, вони стежать за своїм хутром, не прагнуть влаштувати бійку, уникають дій, які можуть привести до пошкоджень шкірки і різних трав, та й харчуються нормально. Стерилізовані кролики живуть довше і відрізняються кращим здоров'ям, ніж непрооперовані тварини. У них набагато рідше зустрічається рак репродуктивних органів. Запалення і поліпи особливо важко доводиться домашнім кролицям, у яких природою закладена висока репродуктивність. Якщо самки постійно не народжують, у них розвиваються численні захворювання, в результаті чого так чи інакше доводиться вдаватися до стерилізації та видалення матки. Кролики і кролиці після стерилізації краще ладнають один з одним, грають разом, та й взагалі характер кастрованого кролика більш спокійним. Кастровані кролики швидше і краще відгодовуються, споживаючи менше корму, ніж зазвичай. М'ясо їх стає соковитим, ніжним і тонковолокнистим. Мінуси кастрації кроликів – стерилізація все ж є хірургічним втручанням в організм тварини. Кролики, будучи травоїдними, реагують на свою нерухомість від знеболюючого важче, ніж хижаки, кішки, собаки.
Не можна виключати і можливість летального результату в результаті операції. Чим старше кролик, тим вище ризик його загибелі, тому після чотирьох років кроликів каструвати небезпечно, можливі післяопераційні ускладнення, зараження, нагноєння місця операції. Рухливі кролики можуть незабаром після операції якимось незручним рухом викликати розрив, кровотеча в місці операції, вони розгризають шви, через комірів відмовляються від їжі. Крім того, після операції мікрофлора кишечника у кроликів може порушитися, що призведе до дисфункції травної системи. Вартість операції по стерилізації в залежності від породи кролика може виявитися рівнозначною вартості самого кролика. До того ж на кастрацію і на післяопераційний догляд потрібно чимало часу. Після кастрації кролики-самці все одно будуть влаштовувати бійки один з одним, а стерилізація дорослого кролика не допоможе виправити вже сформоване поведінку, якщо не в період полювання. Кролик кусався і поводився агресивно, він і після операції далі буде себе так вести. Як каструвати кролика самостійно? Оскільки переваги кастрації кроликів помітно переважають недоліки. Багато кролівників вирішують каструвати кроликів з чотиримісячного віку. В операції нічого особливо складного немає, тому кролівники зазвичай проводять кастрацію кроликів власноруч. За дванадцять-п'ятнадцять годин до операції кроликів перестають годувати, щоб уникнути випадання сальника або кишечника. Перед проведенням операції необхідно продезінфікувати руки, інструменти і стіл, на якому буде проводитися стерилізація кролика. Молодняк каструють відкритим способом. Шкіру в місці операції обробляють настоянкою йоду п'ять. Розріз мошонки робиться разом з оболонкою сім'яника. Сім'яний канатик обривається або перерізається ножицями, рану припудрюють антисептичними засобами. Від відкритого способу у кролика може утворитися пахова грижа, тому краще вибирати закритий спосіб кастрації, при якому шкіра не розсікається. Зафіксуйте кролика за передні і задні лапи у вертикальному положенні. Вгору головою відтягніть насінники з мошонкою горизонтально і перев'яжіть їх щільним хірургічним вузлом, поки не почуєте характерні хрускіт сім'яних канатиків. Приблизно через чотири дні засохлі насінники відпадуть через відсутність кровопостачання. Якщо ж ви перев'яжете слабо, може виникнути запалення. Після проведення кастрації кроликам дають корми, які легко перетравлюються, різнотрав'я, моркву, мішанку з картоплі і висівок. Вже на наступну добу кастровані кролики будуть відчувати себе добре і знайдуть колишню рухливість. Стерилізацію кролиць краще довірити професійним ветеринарам.